Коли зазвичай в родині є член сім'ї, який пішов у політику, дуже часто родина заганяє себе в такі певні рамки. Тобто вони дуже часто не можуть там купувати собі різні брендові речі, вони, можливо, заробляють не стільки, як хочуть. Чи були у вашій сім'ї розмови про те, що ви вже пора вам зав'язувати з політикою, наприклад, на наступний етап виборів, якщо буде така можливість, щоб ви вже більше не йшли?
Дивіться, я сподіваюся, в принципі, що якомога швидше будуть наступні вибори, тому що нам потрібно оновлення парламенту, нам потрібно, щоб нові люди приходили в Верховну Раду. Всі умови для того, щоб працювали нові депутати, я думаю, що будуть. І ми чекаємо всі наступні вибори. Нехай приходять нові люди в Верховну Раду.
А тобто ви хочете сказати, що ви після виборів більше не підете?
Дивіться, ще раз, я думаю, що потрібно, щоб у нас було завжди оновлення Верховної Ради.
А що вам так набридло в політиці, що ви вже хочете оновити цей
Ще раз, це різні речі. Набридло в політиці.